Шосткинці продовжили весняну традицію по озелененню міста. Дерева висаджували у багатьох мікрорайонах, зокрема у 32-му. Озеленяти його почали декілька років тому. Так, минулоріч тут з'явилась бузкова алея, висадили хвойні. Зараз працівники виконкому на чолі з міським головою Миколою Ногою досаджували інші дерева.
Ми проводимо тут толоку, і я запрошую всіх приймати участь. Висаджене дерево – це додатковий кислород, це чисте повітря, це красиве місто. Дякую всім, хто приймає участь в толоці.
Погана приживлюваність саджанців у цій місцині пов'язана з якістю ґрунтів, говорить головний архітектор Шостки Володимир Єфремов.
Самі ґрунти на 32 районі у нас бідні. Тобто гумуса нема, суглінок, і дерева приживаються дуже плохо.
Хоча дерева й гинуть, проте немає іншого виходу, як досаджувати їх кожного разу, говорить Володимир Єфремов.
У нас в місті разнородний ґрунт, хорошо приживляються у нас самшити, казацькі можжевельники, такі хвойні. Вот. Катальпа приживається. Вот. Зараз пробуємо, ми взяли дуб червонолисний, бузок.
Що стосовно поливу молодих дерев, то комунальники будуть не проти допомоги від місцевого населення.
Зеленбуд питається, значить, робить полив. Вот. Ну, не завжди це виходить у нього. Якщо мешканці будуть поливати і допомагати нам, ми з радістю приймемо це.
Озеленювали цими вихідними і парк «Юність». Тут працювали вихованці Центру естетичного виховання. Діти на чолі з керівниками долучились до акції «Озеленимо планету разом» та висадили 15 дубів та берізок. Молоді саджанці надало Шостка Зеленбуд. Примітно, що до акції долучились не тільки керівники з вихованцями, а й батьки.
Я прийшла, щоб озеленити природу.
Сажаю дерева.
Треба саджати дерева, щоб були красиві парки.
Копаємо.
А на що ми копаємо?
Щоб посадити дерева.
Дерево – це скарб землі.
На цьому висаджування дерев не закінчується. Через декілька тижнів, за словами Володимира Єфремова, озеленення продовжиться.